Привіт, наші дорогі! Ми хочемо з вами поділитися радісними новинами. Ми отримали багато-багато нових стронгів. І саме сьогодні ми вам хочемо продемонструвати новинки. Почнемо з 210-го стронга. Це апарат, який вже не одне покоління майстрів на ньому працювало. Найпопулярніший апарат виробництва Strong. Він у нас прийшов ось такою новою ручкою. Ручка H300. Вона вийшла на заміну ручці Strong 120. За характеристиками вона така ж сама, але, ну, по-перше, подивіться на її зовнішній вигляд. Ну, вона реально гарна. Механізм, який відкриває цангу, у нас отримав ось таке круте дизайнерське рішення. Ручка виконана повністю з металу. Ось. І вона, по-перше, вона дуже зручна. Ось подивіться, як вона лежить в руці. Вона підходить тим майстрам, які працюють переважно з руками, ну і десь колись виконують косметичний педикюр. Вона має крутний момент 3 ньютони на сантиметр, 30 тисяч обертів, і вага у неї лишень 153 грами. Тобто це ідеальне рішення для дівчат з тендітною рукою, в кого втомлюється рука під час роботи. Радимо цю ручку, це абсолютна новинка, їх в Україні ще ніде немає. Ось, дуже вам її радимо. Далі, 210-й Strong. Можливо, ви подумали, що це ручка 105L. Так, це ручка 105L, але не зовсім. Це ручка 105 Strong 105LN. Вона, як ви бачите, отримала вже не 35, не 40, а 45 тисяч обертів і крутний момент цілих 4 ньютони на сантиметр. Тобто ця ручка ідеальна для майстрів, які роблять педикюр, ну і також манікюр. Це щось середнє буде між ручкою 105L та ручкою H400. Ще одна новинка в нашому асортименті – це, безумовно, апарат Strong B350 з префіксом D. Попередня версія Strong B350 мала такий самий дизайн, але вона була без дисплея. Як уже бачите тут, ми бачимо дисплей. Ручка розкручується до 35 тисяч обертів. І працює вона тихіше, ніж ручки, скажімо, які йдуть в комплекті з 210 стронгом. Ну, як на мене, в усякому разі. Апарат у нас уже називається Brillian. Що таке Brillian? Brillian – це топова лінійка в корейців виробника Saeshin апаратів Strong. Це по типу, як є, скажімо, бренд Lexus, який випускає Toyota. Lexus – це щось саме технологічне, саме довершене. Відповідно, така сама ситуація із брендом Brillian у Stronga.
Ручки ви можете укомплектувати даний апарат трьома ручками. Ось такою рожевою H350. Дуже гарний колір, як на нас. Біленькою, теж крутий. Ну і хто хоче, може обрати синю ручку. Крутний момент 3 ньютони на сантиметр, 35 тисяч обертів, 64 Вт. Апарат підходить як для манікюру, так і для педикюру. Дуже стильний, це є нова генерація 210-х стронгів. У всякому разі, так їх позиціонує виробник. Ну і, дівчата, якщо ви хочете ловити на собі захопливі погляди ваших клієнтів та заздрісні погляди ваших колег, цей апарат саме для вас. Це іміджевий фрезер Brillian B100. Він іде з абсолютно новою ручкою, це також абсолютно новинка. Strong H325, подивіться, як вона виглядає стильно, ну прям дуже стильно, як на мене. Вона легесенька, вона безщіткова. Безщіткова — це означає, що вона працює майже безшумно. Вага її 121 грам. Ну, дівчата, для прикладу, ось така ручка важить 207 грамів, якщо я не помиляюсь. Ви бачите різницю. Тобто в два рази вона майже легша, працює вона, послухайте. Треба додаткову кнопочку натиснути, щоб мотор увімкнувся. Так як мотор безщітковий, ми майже не чуємо, як вона працює. Ось це 30 тисяч обертів, вона до 30 тисяч обертів розкручується. Тут уже можна перемикати реверс на ходу. Також педаль можна під'єднати. Апарат дуже стильний, дуже крутий.